Без роду Нема куди прихилитись, хоч згори та в воду. Утопився молоденький, щоб минули цітиш. Утопився, тяжко жити, нема дітися. В ж доля, ходить поле, колоски збирає, а моя ладащиця за морем лукає. Чи ж я тобі не вродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся. Любишся, моє серце, люби, кого знаєш, та не смійся надо мною, як коли згадаєш, а я піду на край світу, на чужі стороні. Як той лист на сонці. Пішов козак сумуючи, нікому не кине, шукав долі чужій болі, та там і загинув діши. Умираючи дивився, де сонечко сяє. Тяжко, важко умирати у чужому країни.